Згоду на перший етап будівництва на їхній території нового підприємства промислової групи «Феррекспо» Біланівського гірничо-збагачувального комбінату надали громади Дмитрівської, Солоницької та Бондарівської сільських рад, а також Новогалещинської селищної ради. На громадських слуханнях, проведених в зазначених населених пунктах, за це проголосувала переважна більшість учасників. Дмитро Биков, міський голова Комсомольська, міста, поряд з яким діють два підприємства групи «Феррекспо» – Полтавський та Єрісівський гірничо-збагачувальні комбінати, зазначив, що відповідальне історичне волевиявлення громадян щодо будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату допоможе залучити суттєві міжнародні інвестиції в розвиток місцевої економіки та стане поштовхом до відновлення соціальної інфраструктури краю.
Те общины, которые приняли, ну, абсолютно трезвое, абсолютно взвешенное решение о строительстве предприятия, они только выиграют, потому что это будут прекрасные рабочие места, современнейшее оборудование от лучших мировых производителей, высокая зарплата, высокий уровень безопасности, высокий уровень экологии, подчеркиваю.
Про соціальну відповідальність підприємств групи «Феррекспо» не з чуток знає й голова Дмитрівської сільської ради Антоніна Прядко. Громада села ще 12 років тому сказала «так» будівництву на своїй території Єрісівського ГЗК. І нині бюджету сільської ради можуть позаздрити навіть районні центри. Адже цьогорічний загальний бюджет Дмитрівки сягає 14 мільйонів гривень і цільовий – 4 мільйони гривень. Крім того, гірничо-збагачувальний комбінат допомагає сільській раді вирішувати поточні господарські питання.
Це щоденна турбота про покращення благоустрою нашої території, про те, що наші люди мають роботу. Наші будинки, які колись обезцінилися, зараз мають ціну в рази вищу, ніж в сусідніх селах. І тому я думаю, що через декілька років ці громади, які сьогодні прийняли рішення правильне, побачать, як вони зміняться в кращу сторону.
Села Солониця і Бондарі, а також селище Нова Галещина співпрацюють із Біланівським ГЗК порівняно недавно. І хоч будівництво підприємства ще не розпочато, за останні 5 років громади цих населених пунктів вже отримали благодійну допомогу у розмірі 10 мільйонів гривень на потреби шкіл, дитячих садків, лікувальних та культурних закладів. Активна соціальна політика комбінату вселила в людей надію на подальший розвиток регіону. На громадських слуханнях місцеві мешканці висловили інвесторам побажання щодо вирішення найгостріших проблем їхніх населених пунктів. Зокрема, громада села Солониці попрохала про будівництво дитячого садка. Селище Нова Галещина потребує водогону із питною водою, а мешканці села Базавлуки Дмитрівської сільської ради та Бондарі, Остапці і Василинки Бондарівської сільської ради сподіваються на якнайшвидше відселення в інші населені пункти. Керівництво групи «Феррекспо» та Біланівського ГЗК дякує громадам сіл за довіру, висловлену на громадських слуханнях, і сподівається на подальшу плідну співпрацю.
Хочу висловити слова подяки від керівництва всієї Групи «Феррекспо», а також висловити сподівання, що ця підтримка, вона не є разовою, що ми цю підтримку будемо відчувати і в подальшому. А також хочу запевнити, що ця підтримка буде не лише з боку місцевої громади, але і з нашого боку ми також будемо надавати всебічну підтримку.
Керівництво групи «Феррекспо» сподівається розпочати реальне будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату в другій половині 2017 року. До того підприємство має вирішити питання щодо виділення землі, а також пройти державну екологічну і державну комплексну експертизи об'єкту.